Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме січня, понеділок. Сьогодні Православна Церква відзначає перенесення мощей святителя Іоанна Златоустого. Народна мудрість завжди вміє передбачати погоду по поведінці природи та тварин. Наприклад, якщо сніг падає густими лопатими пластівцями сьогодні, то чекай негоди або мокрої погоди. А якщо птахи, такі як галки чи ворони, збираються на верхівках дерев, це може бути передвісником потепління. Коли галки здіймають справжній галас, будь готовий до відлиги, а якщо горобці весело та дружно цвірінькають, це теж знак, що погода ось-ось зміниться на теплішу. Цікаво, що й сорока, якщо вона ховається під дах, і снігур, що почав співати, обіцяють хуртовину. Така собі зимова завірюха. Ще одним показником тепла можуть стати голуби, які починають воркувати, наче вітаючи весну. А ось півні, якщо ввечері розкукурікались, також натякають, що скоро стане тепліше. І навпаки, коли кури рано сідають на свої сідала, знай, вночі буде мороз. Природа говорить з нами, і ці знаки ніби її спосіб передати, що готує погода, і наші пращури дуже багато знали про все це і про цей день. І з цього відео, шановні глядачі, ви про все це і дізнаєтеся. Про старовинні заборони, забобони, про традиції цього дня, про вірування, про знання наших предків, про те, що можна сьогодні робити і що не можна сьогодні робити. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я про все, про все це вам розкажу. Будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку, пишіть коментар довгий-придовгий або два. І так само робіть репости, робіть підписочку на канал, це дуже-дуже важливо. Важливо, щоб більше наших з вами співгромадян дізналися про справжні українські традиції, про які ми з вами тут і говоримо. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. Через багато років після представлення святого Іоанна Златоустого в Команах, його учень і наступник, патріарх Прокл, під час святкової служби в Царгороді виголосив проникливу промову, в якій оспівував велич і святість вчителя. Прокл згадав безліч чеснот святого, його мудрість, проповіді, боротьбу за чистоту віри, викриття гріха та подвиги в ім'я Христа. Він порівнював Івана з Іваном Хрестителем і апостолом Павлом, наголошуючи, що життя святого було повне скорбот, але він залишив після себе безцінний духовний спадок. Ця промова так вразила людей, що вони почали одностайно благати патріарха повернути мощі святого до Царгорода.
Патріарх звернувся до царя Теодосія з проханням про перенесення мощей. І цар після довгих вагань погодився. Посланці вирушили до Коман, але місцеві жителі не хотіли віддавати святиню. До того ж святі мощі, як знак небажання святого покидати це місце, стали важкими, ніби кам'яними. Цар, зрозумівши свою помилку, написав до святого Івана лист, в якому щиро просив прощення та дозволу перенести мощі. Лист поклали на груди святого, і після молитви мощі стали легкими. Всі зібрані, включно з убогим чоловіком, що отримав чудесне зцілення на місці, прощалися з мощами зі сльозами на очах. Під час повернення до Царгорода трапилася буря, але корабель із мощами, немов керований Божою рукою, пристав до берега, пов'язаного з вигнанням святого. Це було явним знаком небесного втручання. В Царгороді мощі зустріли з величезною пошаною. В народі двадцять сьоме січня отримало назву Златоустів день, а ще його часто називають Златоустів вогонь. Ця назва пов'язана з особливими традиціями, що склалися в наших предків. Саме цього дня приділяли велику увагу домашньому вогнищу, вірячи, що воно принесе добробут і гармонію в родину. Вогонь в печі символізував сонячне світло, особливо взимку, коли дні короткі. Наші предки вважали, що саме завдяки пічному вогню можна забезпечити родючий врожай, міцне здоров'я членів сім'ї та достаток в домі. Розтоплювати піч було цілим ритуалом. Дрова готували заздалегідь, обирали найсухіші і складали їх так, щоб все загорілося рівно й одразу. Якщо вогонь горів яскраво, а іскри не розліталися, це вважалося добрим знаком, що обіцяло родині спокій і благополуччя. Про вогонь на Поділлі є така легенда. Колись, в далекі-далекі часи, вирішили вогонь із водою посперечатися, хто із них сильніший. Вогонь підносить своє полум'я, гуде, розгорається, все дужче, але не встигне показатися, як вода вже мчить до нього, заливає і знищує. Вогонь спробував тут, спробував там, але всюди вода його долає. Нарешті зрозумів вогонь, що від води йому не втекти, і заховався в камінь. Там вода вже нічого вдіяти не могла, камінь став його неприступною фортецею. Але ж, хто б що не казав, немає в цьому світі ні мудрішого, ні хитрішого за вогонь. Він знайде спосіб подолати будь-яку перешкоду. Подумайте самі, якщо хтось потоне, то хоч тіло його з води витягнеш, пам'ять лишиться. А якщо хтось загинув в вогні, то хіба що жменя попелу залишиться, та й ту вітер рознесе, мов би й не було нічого.
Вогонь часто зустрічається в різноманітних практиках чаклунства та магії. Наприклад, є вірування, що відьма може викликати пожежу, запаливши житло. Для цього вона може покласти жарину під ворота будинку, попередньо обливши її спеціально приготовленою водою. Крім того, вогонь знаходить своє застосування в народній медицині, де його використовують для лікування. Щоб визначити, від якої хвороби страждає людина, баба-ворожка може скористатися таким методом. Вона наливає воду в миску, підходить до печі і кидає в неї шматок вугілля. Після цього вона уважно спостерігає за тим, як вугілля поводиться у воді, намагаючись таким чином отримати відповідь на своє запитання. Існує ще одна цікава легенда, яка пояснює, звідки візьмався вогонь. За цією легендою, одного разу чорт розпалював вогнище і пильнував його. Бог, бачачи це, послав до чорта архангела Гавриїла, який приніс із собою залізну палицю. Архангел підійшов до чорта, почав з ним розмову, а потім, непомітно для чорта, встромив кінець своєї палиці у вогнище. Коли палиця розпіклась, архангел швидко втік. Чорт, не помітивши нічого підозрілого, погнався за ним і був вже дуже близьким до того, щоб наздогнати. Тоді Бог звелів Гаврилові «Кидай палицю». Архангел кинув палицю, і вона вдарилася об камінь. А з нього вибухнули іскри, які розлетілися у всі боки. З того часу люди дізналися, як можна добути вогонь. У християнській традиції пекло часто уявлялося у вигляді величезної вогняної річки, яку або охороняє, або навіть сам створює своїм тілом змій. Ця образність символізує небезпеку та пекельну силу, що пов'язана з вогнем, що несе в собі руйнування і очищення водночас. Окрім турботи про вогонь, люди вірили, що Златоустів день підходить для звернень до святого з проханнями про допомогу в навчанні, духовному розвитку та навіть у лікуванні зубного болю. Аби захиститися від болістей, можна прочитати наступне замовляння. Це справжнє українське стародавнє замовляння з етнографічних джерел. Слухайте, будь ласочка, уважно. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, із моря океану, з острова на Буяні, йде Марія Пресвятая, Божа Мати. Назустріч їй три ангели святі. Питають вони, куди ти йдеш, Марія Пресвятая? Вона відповідає, іду я до раба Божого Івана, його болі знімаю, здоров'я дарую, щоб не боліла в нього ні голова, ні серце, ні руки, ні ноги, ні кістки, ні жили, щоб був він здоровий віднині й до віку. Амінь. Звісно, ім'я Іван треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння.
Водночас цього дня селяни намагалися бути обережними в стосунках з іншими. Існувало повір'я, що в цей час могли відбуватися псування чи наговори. Саме тому не рекомендувалося сьогодні приймати подарунки або дарувати їх. Такі справи краще було перенести на інший день. Для залучення фінансового добробуту сьогодні можна провести легкий ритуал з лавровим листком. Візьміть лавровий лист, напишіть на ньому суму, яку хочете завжди мати в гаманці, та промовте наступні слова. Як цей лист зеленів і сили набирався, так і мої статки множаться і примножуються. Як сказано, так і станеться. Амінь. Після цього лавровий лист слід покласти в свій гаманець або в місце, де ви зберігаєте гроші. Важливо зробити це з вірою в свої сили та позитивний результат. двадцять сьоме січня припадає на м'ясоїд, тож це ідеальний час, щоб потішити себе смачними і ситними стравами. Можна зварити ароматний борщ із шматочком м'яса або запекти в духовці курку зі спеціями. Вона завжди виходить соковитою та апетитною. Для тих, хто любить щось особливе, можна спробувати тушкувати реберця з овочами або зварити запашний бульйон з домашньою локшиною. І не забудьте про випічку, наприклад, пироги з м'ясом чи солодкі варіанти з маком або сиром. Звісно, до такого обіду чудово підійде щось із напоїв – узвар, компот чи чай з медом і лимоном. Це буде не лише смачно, а й зігріє в зимовий день. Тож можна сміливо фантазувати сьогодні на кухні, в цей день ніяких обмежень немає, а тому всі улюблені страви доступні. Що не можна робити сьогодні? двадцять сьомого січня православні християни вшановують пам'ять Іоанна Златоуста, відомого проповідника та оратора з винятковим даром слова. В цей день наші предки надавали особливого значення домашньому вогнищу, вважаючи його символом любові та достатку в оселі. Вогонь мав горіти повністю, адже вірили, що якщо він згасне, то з дому можуть піти гармонія та благополуччя. Також вважалося, що в піч не повинні потрапляти вологі дрова, бо це вважалося поганою прикметою. Щодо звичаїв цього дня було прийнято утримуватися від дарування чи прийняття подарунків. Вважалося, що разом із подарунком можна віддати або ж навпаки прийняти на себе чужу негативну енергію. Крім того, наші прабабці застерігали від того, щоб підставляти обличчя вітру в цей день. Вірили, що це може забрати красу.
Маніпуляції із волоссям, як от стрижка чи фарбування, могли, за народними уявленнями, призвести до втрати пам'яті. Особливою забороною було недобре ставлення до котів. Хоча жорстокість до тварин є неприйнятною завжди, двадцять сьомого січня вважалося, що образа котів в цей день може викликати їхню помсту, яка потім повернеться до людини. Тож в цей день люди намагаються ставитися до хвостатих друзів із особливою лагідністю. двадцять сьомого січня, звісно, маємо іменинників, яких хочеться привітати. Іменини двадцять сьомого січня відзначають люди з наступними іменами: Дмитро, Іван та Петро. Ім'я Петро є одним з найпоширеніших в Україні та світі. Воно походить від грецького слова «петрос», що означає камінь або скеля. Це ім'я символізує стійкість, надійність та силу, адже камінь – символ міцності та основи. Люди з ім'ям Петро зазвичай вирізняються відданістю своїм переконанням, цілеспрямованістю та здатністю долати труднощі. Вони можуть бути лідерами, здатними приймати важливі рішення в складних ситуаціях. Такі люди часто мають сильний характер і прагнуть до стабільності в особистому та професійному житті. Петро – це ім'я, яке часто асоціюється з вірою, духовністю та моральною стійкістю, оскільки воно є святим ім'ям в християнській традиції. Апостол Петро є одним з найбільш відомих учнів Ісуса Христа. Це ім'я носили багато видатних людей в різних сферах, включаючи релігію, політику та науку. В особистісних характеристиках Петра можна побачити впертість і відданість справі, а також здатність до глибоких роздумів. Звісно, Петро відзначає свої іменини декілька разів на рік. І в тому разі, якщо ви, Петро, і ви не знаєте, коли саме вам треба відзначати саме ваші іменини, в принципі, можна на будь-який день з цих отримувати привітання і вітати Петрів, якщо ви не знаєте, коли вони народилися і тим більше, коли вони хрестилися. Але якщо ви хочете прямо от визначити ваш такий основний день іменин, то для цього вам треба подивитися в церковний календар і відносно вашої дати народження знайти найближчий день, коли відзначаються іменини. Можна рухатися або вперед по календарю, або назад по календарю. Це буде вірно і в тому, і в другому випадку. Ну, краще рухатися вперед. Оцей найближчий день до вас і буде справжнім днем, таким основним днем ваших іменин. Ось такий день сьогодні цікавий, шановні глядачі.
Всіх Іванів вітаємо так само з іменинами, всіх Петрів, всіх людей, хто святкує сьогодні. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. У нас дуже цікавий період і зараз і передує він дуже цікавому періоду. Скоро вже в нас буде стрітення, велике свято, до якого ми вже готуємося, готуємося зустрічати весну. Це вже дуже скоро відбудеться. Тому щодня приходьте, будь ласка, на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте, будь ласка, здорові. Бережіть, будь ласка, себе, бо ну, здоров'я то така вже справа, хоча так само на нас лежить певна відповідальність на людях за наше здоров'я. Не вся, але тим не менш. Ну, ще більша відповідальність на нас лежить за те, чи дотримуємося ми правил безпеки, особливо в наші буремні часи. Тож, будь ласка, будьте обережні, пильнуйте себе, це дуже важливо, і приходьте завтра на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято. Я дякую ще раз вам за перегляд. Слава Україні і до зустрічі вже завтра.